Добрий вечір, народ! З вами я Гуми. Сьогодні в цьому відео я покажу вам свої проекти в блендері, чисто покажу вам, чим я займалася, коли, не знаю, коли я не знімала на цей канал відео, що я взагалі робила, які в мене проекти, як в мене виходить робити 3D-модельки в блендері. Ну, то не той, що блендер, що нам смузі може зробити, <laughs> а то як програма, той, що без Ой, того, що багато кнопочок є. Ну, коротше, менш з тим. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, це дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків, наберемо 500, потім 1000 людей, потім ще дуже багато людей. Ну, коротше, це його. А, що вам ще такого сказати? Беріть там печеньки, там чай і т.д. І хорошого перегляду.
Че-че-че.
Во, перед вами всі мої оці от роботи, які я ще зробила в блендері. Найперша робота це була вроді мавпа бленд. Давайте ще відкриємо, чисто подивлюся. Ага. Ого. А що то в мене інтерфейс якийсь такий чуть по-дебільному зроблений. Ладно, допустим. Ага, але воно щось сюди пішло. Ей. Ладно, допустим, з ким не буває, як то кажуть. Коротше, дивіться. Така в мене мавпа. Ми чисто пробували взагалі спавнити ці всі фігури. Це, коротше, так скажем, як її звати? Чки-чки-чки-чки, Сюзанна, та. Її звати Сюзанна, в неї конус на голові, вона дуже рада, бачите, тут в неї такий ротик прикольний, стоїть вона на якійсь херні, мені дуже сильно подобається. Коротше, це його, це моя перша робота. Давайте зараз. Ні. Давайте я зараз чисто відкрию іншу якусь роботу. А вроді наступної, чекай, чекай, яка наступна в мене робота була? Чекай, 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 чекай. Чи давайте чисто по порядку знизу наверх. Я думаю, це буде тупо найліпше. Бо просто я не пам'ятаю, в якому порядку ми це все робили, але ладно. Так, оце вот чудо у мене було на ДЗ. Якщо от сюди нажати, то воно зараз буде різнокольорове, а якщо сюди, то блендер в мене не взірветься і все буде виглядати отак. Ну, коротше, прикольна фігня, мені подобається. Чисто це, так скажем, вази, це, ну, це не ваза, це, і це не ваза, це типу як бокали, а оці от всі три штучки, це типу вази. Я над тим заморочила десь. Заморочилась десь скільки? Година 30 хвилин. Ну, то знаєте, я ж типу чисто що основу того блендера вчила, тому це во то й во. Якесь таке, в мене є Don't Save. Так, чи мавпа є. Давайте подивимося на Токсіка. Ану, відкриваю. А, стоп. А чо воно в мене таке? Це ж не так воно має бути зараз. О! Во! Це, коротше, так скажемо. Зараз. Це як воно називається? Я забула. Коротше, сюди воду наливають, я забула, як ця херня називається. Напишіть в коментарях, я просто я ж це не знаю, я забула.
Ну, коротше, це мала бути би трава, але в мене щось пішло не так, і воно, коротше, літає, і я чисто відмазую, що то квіточки, кстати. Якщо я це от зараз отаку якось розфарбую, ну ща, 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 не в такий, а в якийсь жовтий. Щоб це виглядало реально як якісь квіточки. О! Ні, знаєте, так навпаки якось ліпше стало. Це, коротше, квіточки, тут трави нема, це квіточка, все, you know, це квіточка, все. Я ще то навіть збережу. Коротше, друга робота, чи то третя, хз, яка то третя робота вже є. Давайте подивимося на стульчик. О! Це от, коротше, ми тут розбиралися, як можна, ну, нормально стульчик зробити і як нормально тканину поставити, щоб вона отако якось літала. Во, дивіться. Опа! Ні, ну правда шикарно вона впала. І зараз таке чувство в бездну падає. Офігенно, мені подобається. Шикарна анімація. Ця анімація заслуговує на Оскар. Я так вважаю чисто. Ладно, коротше, розібралися з цим. Пігнали, ще подивимося. То don't save. А далі ТТТ, стаканчик. Що за стаканчик? А! Коротше, якщо сюди ставиш, то тут звичайний стаканчик. А чого воно так? Стоп, чекай, воно ж мало би бути якесь прозоре, ні? Ні, стоп, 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 стоп. Ні, бо прикол в тому, що воно мало би бути якесь прозорим. І типа, і тут мало би бути намальоване село. А ну стоп. Options. Ладно, хз чисто. А якщо я металік на більше поставлю? І якщо на ту херню? Коротше, допустим, це стаканчик, добре, ми просто вчилися, як ту ручку робити, нормально. Так, цей во той во. Пігнали далі. Так, стаканчик вже є. Тепер одна із останніх робіт — це маяк. Чекай, він не так має зараз виглядати. Це, напевно, маяк 3. Мені треба просто маяк 2. О! Виглядає це все діло так, тільки я з камери тоді вийду. Во! Виглядає отако, але якщо сюди нажати, воно виглядає вже так. Ну, правда, набагато ліпше. Якщо сюди нажати, то воно виглядає отак. Не знаю, ця робота мені дуже сильно подобається, оскільки, ну, типу, тут вже, знаєте, прям багато чого подобавляли, і тут ще навіть пальми такі є. Коротше, мені дуже сильно подобається. Ну, типу, прикольна фігня. Ну що, це, по суті, весь обзор. Це його, то його, <laughs> що ще вам казати? Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. І я, напевно, десь через пару днів знов таке щось знімлю, тільки просто, може, ще й буде процес, як я це все роблю. Коротше, подивлюся.